Багатоженство в Росії дістало нову захисницю, і нею стала голова комітету Держдуми з питань сім'ї, жінок і дітей Олена Мізуліна. Вона висловилася проти кримінальної відповідальності за полігамію. Кремлівська моралізаторка пояснила свою позицію, мовляв, в Росії не вистачає чоловіків, з якими жінки хотіли б створювати родини.
185 направлена на защиту детей от сексуального рождения, назовем его антипедофилом. Стыдиться можно за себя, за своих близких, за тех,
Тому карати багатоженців, на думку Мізуліної, безглуздо.
член фракции «Единой России», известный.
Шлюбні питання у Держдумі планували порушити після скандального весілля чеченського поліцейського та 17-річної школярки. Старший за наречену на 30 років голова райвідділку поліції примусив неповнолітню до шлюбу, пригрозивши розправою її родині, попри те, що дівчина стала його другою дружиною, а багатоженство у Чечні поза законом. Дозвіл на цей шлюб дав сам президент Чечні Рамзан Кадиров, а російські телеканали перетворили весілля на шоу.